Я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні знову черговий весняний день. Сонечко, тепло. І ми під'їхали до гаража, щоб взяти причіп і поїхати загрузитися травою. У чоловіка на території підприємства покосили траву. Потрібно її по-любому кудись вивозити, то ми її забираємо собі для мульчування. Будемо мульчувати чуть пізніше, тому що ще у нас розсада маленька. Сьогодні будемо її підгодовувати вже. Пройшло 1,5 неділі після висадки. Так що вперед до роботи. Ось яка гарна травичка. Підсихає швиденько так. Зранку скосили, на вечір уже сіно. Ось так, щоб бути на осінь з врожаями, ми з самої весни працюємо і працюємо. Все застосовуємо, що можемо. І стараємося мінімальні матеріальні затрати вкладати, лише труд і все, що дає хороший результат. Без праці нічого не буде. Зараз привеземо сіна, підгодуємо розсаду, підгорну картоплю. Ну, для того, щоб підгорнути її, треба трішечки полити. В нас вже зовсім сухо. І дощів не передбачається. Чоловік, як бджола, дбайливий і працьовитий. Молодчинка. Сіна назбирав. Зараз завезе і буде розкидати, мабуть, крапельну вже систему розводити, готуватися висаджувати кавуни. У нас часу малувато вже залишається. Потрібно приготувати площу під посадку кавунів.
І підгодувати вже розсаду. Знову треба дивитися до виноградника. Що ми зразу їдемо на верхню дачу, да?
Конечно. Через верх.
Через верх, а тоді сходимо, візьмемо там інструменти, я, мабуть, підгорну картоплю і зразу замульчуємо. А тоді можна по мульчі полити, чи перед мульчою будемо поливати?
По мульчі лучше.
По мульчі. Поставимо бризгавку і прольється гарно. Подивись, які хмари гарні.
Да, якби ще дощ гарно пішов.
Дощ обіцяють аж на четвер десь. І на п'ятницю гроза. Ну, хмари то не дощові. Ще можна цими днями трошки працювати до 25 градусів, а вже як буде більше. Ого, ти що, зверху заїжджаєш? Так, акація починає цвісти, ну вже завтра зберемо цвіт. Гарненька кучка сіна в нас получилася. На дорозі стоїть машина, зараз приберуть, Сережа під'їде до дачі, а я спускаюся до будиночка. Зараз буду перевдягатися і будемо працювати. Не знаю, за що спочатку братися, але будемо робити все, що прийдеться. Картоплю підгорнула прямо грудочками. Десь там внизу волога ще є, а зверху вже все засклепило, стало тверде. Сережа закінчує мульчувати таким гарним сіном. У нас в куточку цвіте калина. Зараз спробую трошки приблизити ось. Ота зліва наша. Дуже гарно цвіте.
Трошки поливаємо клубніку, ще капельку ми не розкинули, то поливаємо дощиком. Вже починає стигнути і на сонечку печеться прямо. А стигнути починає в нас мармелада. Оце посаджена минулої осені. Викинула лише по одному або по два від коноса. Я купляла, але бачу, вона якась є різна. Оце, мабуть, останній рядочок румби. Теж уже починає стигнути. Там у нас вверху три рядочки старої, то там трошечки більше. У четвер я висадила кукурузу, і вона так замітно підросла, її тут свобода. Два рядочки там, ще поміж нього посажу кілька кущів фенікса, огірочків, а внизу будемо висаджувати на цій грядці кавуни і дині. І дуже гарно в нас уже пішла рости цибуля Дайтона і Ексібішн. Ми її замульчували, підживили збродженою травою, розмочила, підсапала, бо теж воно все засклепило було. І результат радує. Буряк і сіянка заросли кропом. Я спеціально залишила, коли просапувала, зараз трошечки підмочу і я буду заготовлювати вже на зиму. І там капуста теж росте, уже почала рости. Ну і на кінець вже зійшла квасоля. Ось у нас вже вийшла квасоля, потрібно сапати. Засіявся бурян раніше, ніж вийшла квасоля. Дуже довго чи земля була холодна, чи що її не подобалося, ну вже посходила. Ось наші недруги вже спішать розмножатися, вже відкладають яйця. Погода їм Допомагає, гарна, тепленько. Потрібно завтра прийти і зірвати, щоб не кропити. У нас картоплі небагато, то постараємося їсти екологічно чисту. Завтра дощиком її зальємо, а тоді будемо кидати капельку. Не встигається сьогодні все, що встигли, це картоплю замульчувати, полити цибульку і полуницю, грядку капусти у садку і підлити ті дерева, що висаджували весною. 4 сливочки, а восени яблуню і одну грушу. То винесли поливальником і підлили водичкою. Хотіли сьогодні підживити розсаду сироваткою молочною. Привезли, але ми так і не дійшли до тієї ділянки, щоб щось робити. Завтра постараюся я вже виїхати пораньше. Може, щось встигну, поки чоловік прийде. Він сьогодні і так, бідняжка, зморився. Все старається зробити, що важче на його руки падає. Ну, а зараз їдемо вже додому відпочивати. Всім гарної мирної ночі, здоров'я, добробуту і якнайшвидше перемоги. Ну, звичайно, усім гарних врожаїв. Полуниця починає стигнути, черешня рання починає вже бриніти, там слідом піде вишня, горох, і не встигли ще все посадити, як вперед уже збирати. Ну, ви самі бачите, яка в нас земля. Нам потрібно дуже працювати, щоб щось мати. Ну, ми те і робимо. Результат нас відносно радує. Все, пока-пока.